Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас 23 вересня 2025 року. І хотілося б вам показати у себе на ділянці гібридна форма від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Етюд. Вона позиціонується як рання 105-110 днів термін дозрівання, але в зв'язку з погодними умовами цього року терміни змістилися, інколи все перевертається, більш пізні сорти винограда достигають раніше, чим надранні сорти. Так і трапилось з етюдом. Ну, але він мені дуже подобається, даний виноград. Другий рік поспіль він плодоносить у мене. І що я замітив, як для ягодників, це найкращий виноград. В плані того, що грони завжди вимощені, завжди красиві, нічого не треба вистригати. Процес запліднення проходить якнайкращий. На одній площині і одному плечові тут знаходиться 13 отаких чудових гронок, де в більшості йде по дві грони на один пагін. Зараз я сріжу оці дві грони і ми покладемо їх на ваги. І повністю зріжемо весь урожай, укладемо в ящички, ви подивитеся, як він виглядає чудово в ящиках. І транспортується він дуже добре, тому що м'якоть плотна, хрустяща і в той же час соковита. Так, зрізаю, прийшов час зрізати ці грони. Одна грона, це все на одному пагоні, 945 грамів, бачите, який чудовий результат. На другому пагоні, тобто друга грона на тому ж пагоні. Ось, дивіться, яка чудова грона. І оце на одному пагоні 1920 грамів. Зараз це все далі будемо ми складати у такі ящички. Весь цей урожай зріжемо, він повністю вже готовий до реалізації. Та ж ти ж показуй повністю процес. Слідкуй за руками. Ось такі грони як найкращі. Далі пішли. Бачите, по дві грони він витягнув. Там у мене ще на іншому кущові прищепа етюда є. Там я залишав по дві грони. Звісно, в зв'язку з меншою нагрузкою. О, дивіться, і птиці почали вже клювати її. Уже смачний такий, як треба. То там він дійшов, достиг раніше. Так, що у нас тут залишилося? Ще три гронки.
Отак от. І тут останній пагон, на якому розташовано дві грони. Дві грони. Ось так от він виглядає. Так що результат як найкращий. Бачите, отака чудова картина. І що я хочу сказати, птиці довбають, хоча і сторожа наняв. Ну, сторож, на жаль, сторожить тільки ночі. А зараз він в отрубоні. Сторож, проснись. Проснись. О, все, прийшов до тями. На такій позитивній нотці завершимо це відео. До нових зустрічей на моєму каналі. На все добре вам. До побачення.